Північна Корея заявила, що низка недавніх ракетних випробувань мала імітувати удар по південному сусіду тактичною ядерною зброєю. Згідно із заявою Північнокорейського центрального телеграфного агентства, це попередження після масштабних військово-морських навчань південнокорейських та американських сил. Повідомляють, що Кім Чен Ин попередні 2 тижні керував навчаннями ядерних тактичних оперативних підрозділів. Вони застосували балістичні ракети, що можуть нести ядерні боєголовки. Агентство заявило, що під час випробувань імітували удари по об'єктах військового командування Півдня, а також по основних портах і аеропортах. Воно також процитувало Кім Чен Ина. Попри те, що противник і далі говорить про діалог і переговори, нам нема про що говорити, й ми не відчуваємо в цьому потреби. У неділю Північна Корея запустила ще дві балістичні ракети. Про це повідомили Сеул і Токіо. Тож із 25 вересня країна здійснила вже сім запусків. Водночас недавно США і Південна Корея провели спільні військово-морські навчання за участю американського авіаносця. За словами американських і південнокорейських офіційних осіб, є ознаки того, що Північ може незабаром провести випробування ядерної бомби в підземних тунелях. Йдеться про полігон, який офіційно було закрито у 2018 році.